У кожного з нас буває багато свят, як особистих, так і державних. Але є свята, які займають окреме місце в наших серцях і є загальним святом для нас всіх. Це свято нашого рідного міста. Сьогодні з днем народження вітаємо усіх борознянців. Сьогодні День Борозни.
Всім привіт! Це Тайманова. Хочу привітати дорогих борзнянців з Днем міста. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я і найяскравіших щасливих днів вашого життя. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Прекрасні мешканці не менш прекрасного міста Борзна, я вітаю вас з Днем міста. Особисто в мене Борзна пов'язана дуже тісно з найкрутішими, найтеплішими, найемоційнішими зустрічами з вами. Тому я нам усім бажаю, щоб після перемоги ми зібралися на головній площі вашого міста, заспівали найулюбленіші хіти, відсвяткували День міста Борзна і нашу перемогу. Слава Україні! Борзна! З днем народження!
Борзнянщина, ти рідна і прекрасна, поезії колиска і краси. Мою любов далеко в світ неси, збагачуй душі урожаєм рясно. Мій рідний край – це тихий шепіт літа, куточок теплий, рай моїй душі. Тут рідна кожна стежка в спориші і смачно пахне стиглий запах жита. Де б не була, до нього повертаю, душа до нього лине навпростець. Борзнянщина, я твердо пам'ятаю, ти моє дерево, а я твій пагінець.
У нього є характер вільний, гордий, гостинний та щедрий до гостей і друзів, непокірний для ворогів. Тут хочеться жити і працювати, любити та мріяти, виховувати дітей, бути щасливими.
Всім привіт! Мене звати Юлія Панкова, я ведуча програми «Ревізор». Я сьогодні хочу привітати усіх жителів міста Борзна. Хочу побажати кожному з нас мирного неба, а також здоров'я і здійснення усіх-усіх наших мрій, особливо про таку очікувану нашу українську перемогу.
Дорогі українці, дорогі борзнянці, щиро вітаю вас з Днем міста, гарним затишним містечком, яке подарувало дуже багато гарних, хороших людей і друзів. Я хочу вам побажати вірити в завтрашній день, вірити в перемогу, в світле, чисте майбутнє нашої держави і свого рідного міста. З любов'ю ваш Андрій Князь. Все буде Україна!
Привіт! Ми дует Family Sound.
Вітаємо всіх борзнянців з Днем міста!
Бажаємо мирного сонячного неба. Нехай ваше гарне і привітливе місто тільки розквітає.
Бажаємо, щоб кожен мешканець або гість вашого міста був щасливим.
Зі святом!
Зі святом!
Всім привіт, мене звати Юлік, і я дуже хочу привітати всіх жителів міста Борзна з днем народження вашого міста. Я хочу побажати вам, і не тільки вам, а всій Україні, щоб ми не піднімали голови, боячись, що щось до нас прилетить. Щоб ми жили мирно, щоб ми тішились кожним днем. І знаєте, я вірю, що ці всі проблеми дуже швидко минуть, Україна переможе, і я обов'язково побуваю у вашому місті на День міста, заспіваю для вас свої пісні, і ми зможемо просто гарно відсвяткувати. Ще раз з Днем міста, ваш Юлік.
Дорогі друзі, мешканці славетного міста Борзна, що на Чернігівщині, міста з величною історією, хочу від щирого серця привітати вас зі святом, з Днем міста і побажати кожному з вас найголовніше – віри в нашу перемогу завдяки мужнім і незламним Збройним силам України. Нехай вас береже Всевишній. Щиро ваша Ольга Сумська. Слава Україні!
66-та механізована бригада вітає жителів міста Борзна з Днем міста. Бажаємо мирного неба над головою, щоб все було добре. Слава Україні!
Мешканцям бажаємо вдихати на повні груди переповнене цвітом повітря весни, посміхатися літньому сонцю, споглядати, як восени падає з дерева останній листок і як на Різдво вкриває землю біле хутро. Все це в Борозні відбувається по-особливому. Мрійте, і хай омріяне збувається. Хай же завжди Борозна буде затишною та привітною, чистою та усміхненою, мирною та неймовірно красивою. Зі святом, моє рідне місто!
Ми як велика сім'я, посмішка ширше за світ, зміниться наше життя і наш дім. О, важко втрачати людей, як янголи йдуть до зірок, до спільної нашої мети, один крок, ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, що б не пройшов, завжди зі мною, як мамине слово, ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це і є Україна.